Комплекс Сур'я Намаскар. Вітання сонцю. Вдих вверх. Видих вниз. Права нога назад, вдих. Опустили коліно вниз, видих. Руки вгору вверх, вдих. Опустили вниз, видих. Вгору вдих. Видих. Піднімаємо коліно, вдих. Планка, видих. Собака головою вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Собака головою вниз, вверх, вдих. Собака головою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Нахил, видих. Утанасана. Анувітасана, вдих. Видих. Вдих, вверх. Опустились вниз, видих. Затримка дихання. Стрибок назад. Вдих, кішка. Видих, округлись. Права нога назад, вверх, вдих. Опустили, видих. Нога, рука вверх, вдих. Коліна до чола, видих. Просто вдих. Видих. Ліва нога вверх, вдих. Видих. Рука, нога вверх, вдих. Лоб до коліна. Видих. Вдих. Баласана, видих. Сідаємо рівно, вдих. Скрутка вправо, видих. Вперед, вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. Чотири точки, видих. Підстрибуємо, вдих. Утанасана, видих. Вверх, вдих. Видих. Сяйво місяця. Вдих. Вверх, в сторону, видих. Вверх, вдих. Вправо, видих. Вверх, вдих. Нижче видих, вершник. Вдих вверх. Уткіта Триконасана. Видих. Паршватанасана, вдих. Опускаємо коліна, видих. По центру вдих. Видих. На праву ногу вдих. Розвертаємось вправо. Видих. Паршватанасана вправо. Вдих. Уткіта Триконасана. Видих. По центру вдих. Видих. В ліву сторону. Вдих. Видих вліво. Вдих вверх. Видих вправо. Вдих в центр. Опускаємо руки на намасте. Молодці.